Що для мене Credit Agricole? Для мене це любов.
Це впевненість у завтрашньому дні.
Це місце, в якому зібрались дуже круті, талановиті, розумні люди, з якими приємно працювати разом в команді і реалізовувати різні проекти, зокрема і благодійні.
Перш за все, надійний роботодавець, крута команда однодумців і цікаві продукти.
Credit Agricole для мене це про підтримку, це про круту команду професіоналів і це про стабільність, впевненість в завтрашньому дні.
Credit Agricole – це місце розвитку.
Не просто робота, а місце, де я знайшла друзів, де я маю змогу розвиватися та відкривати свій потенціал.